Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 12 січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Зробимо вам 5 відео з підбірками. Одна буде з бусами, друга з чобітками, третя з кросоверами, також сімейні автомобілі, мінівени, п'ятимісні, семимісні і седани, універсали, хетчбеки. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст бачите зараз на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебою зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком і коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Honda CR-V, восьмий рік, 2,2 дизель, 103 кВт, 292 тисячі пробіг, повний привід, авто без підкрасів, один власник, є сервісна історія, два ключі, двохзонний клімат-контроль, розетка, так, електросклопакет, напевно, мав на увазі, Webasto, шестиступенева механіка, сертифікат є, датчик дощу. Так, ціна 10 150, нижче номер телефону.
Плюс зимова резина.
Так, плюс зимова резина ще до авто. Допоможете? Тут хтось рухав і... О, дякую. Так, показую, як виглядає. Так, по комплектації все перечитали, тому просто показую стан, як вона виглядає.
Вебастою, розеткою.
Так, Webasto є. Так, розетку ми почитали. Так, часто питаєте за такі автомобілі, а їх на ринках менше є. Так, є ще фаркоп. Volkswagen Touareg.
Руку спитаю, що
Так, шостий рік, трьохлітровий дизельний двигун, 10 900 ціна, пробіг 200 тисяч. Зараз номер телефону. Який номер?
096 308 14 33.
096 308 14 33. Так, я показую авто. За деталями до власника вже звертайтесь. Так вона виглядає, шкіряний салон.
Зверху DVD є для пасажирів.
Так, зараз покажу. Мультикермо. Шестиступенева механіка, є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей. Так, власник підказує, тут є DVD на заднє сидіння. І парктроніки. Hyundai Tucson 5-го року, двохлітровий бензиновий двигун та каталізатор присутній. 8150 ціна, номер телефону є, авто без підкрасів, пригнане з Німеччини, всі вікна рідні, нова резина 22-го року. П'ятиступенева механіка. Ось так виглядає. Кондиціонер. Так, по колу. Зараз з іншої сторони. Kia Sorento 13-го року, 2,4 бензин, 100 тисяч пробіг. Номер телефону є. 13 500 ціна. Так, колір такий темно-вишневий,
Бордовий.
бордовий. Так, шкіряний чорний салон з перфорацією.
Посередині.
Так виглядає.
Це не в кожної машини таке.
Так, я зараз покажу. Так, власник трошки підказує. Зараз будемо показувати. Так, так виглядає мультикермо. Так, коробка автоматична. Клімат-контроль, підігріви і вентиляція сидінь. Дисплей. Так, є. Так, є фаркоп, парктроніки, електропривід на багажнику. Кого цікавить об'єм, показую. Є.
І пробіг саме головне.
Ну так. Hyundai Santa Fe 9-го року. 2,2 дизельний двигун, 114 кВт, 267 тисяч пробіг. Так, є клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, підігрів сидінь, напевно, 9700 ціна. Так, номер телефону, сподіваюсь, видно. Шкіряний салон. Є. П'ятиступенева, так. Є підігріви сидінь, так, правильно, клімат-контроль.
Volkswagen Touareg 16-го року, 3-літровий дизельний двигун 193 кВт, 186 тисяч пробіг, 28 тисяч ціна, номер телефону є. Так, є підігрів лобового. Так, панорамний дах, шкіряний чорний салон. Так, комбінований, здається, шкіра Алькантара. Автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, панорамний дах. Показую так, інакше не буде видно. Так, і парктроніки. Ну, тут складно показувати, немає місця. Audi Q5. Так, 11 рік. Це в нас офіційне авто. Двохлітровий бензиновий двигун 155 кВт, 145 тисяч пробіг, 14 тисяч ціна. Так, номер телефону зверху. Шкіряний світлий салон з перфорацією. Автоматична коробка, так, тут затоноване скло, тому складно показувати. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 10-го року, 1,5 дизель, 9900 ціна. Панорамний дах, шестиступенева механіка, клімат, мультикермо, фаркоп, парктроніки. Так, друзі, показуємо кросовери по черзі. Перше буде Volvo XC60, колись хтось питав, пам'ятаю. 17-го року, тут двохлітровий дизель, 140 кВт, 190 тисяч пробіг, 34 500 ціна. Бачите номер телефону, є підігрів лобового. Так. Так вона виглядає в салоні. Автоматична коробка. Так, салон комбінований.
А ці всі Кашкаї, Вольво, ці всі, ну, вставляю.
Так.
Ну, тому що
Парктроніки є.
от як ті, от.
Так, наступний буде у нас Nissan Qashqai Tekna. Так він виглядає. 15-го року, 1,6 дизель, 96 кВт, 173 тисячі пробіг, 16 500 ціна. Так, є підігрів лобового також.
Так, комбінований салон. Шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат,
Кермо за собою стоїть. Питань немає.
фаркоп, парктроніки. Так. І Ford Kuga. ST-Line 16-го року. Двохлітровий дизельний двигун 132 кВт, 240 тисяч пробіг, 16 900 ціна, номер є, повний привід. Комбінований салон, автоматична коробка передач, також фаркоп, парктроніки. Dacia Duster. Так, 11 рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 232 тисячі пробіг, 8 800, напевно, ціна, буде ще торг. Номер телефону є. Так, зараз є. Шестиступенева механіка і парктроніки. Nissan X-Trail. Так, не бачу року. На жаль, не бачу рік випуска. 2,5 газ, бензин, автоматична коробка передач, повний привід, максимальна комплектація, 7500 ціна. Тут номер телефону, вже уточнюйте рік автомобіля. Тут не вказали, напевно, забули. Шкіряний чорний салон, підігріви сидінь та коробка автомат. Так вона виглядає. Клімат-контроль. Фаркоп і парктроніки. Volkswagen Tiguan 17-го року. Так, з Європи, повнопривідний, комплектація Highline, жодного підфарбування. Так, надійний автомат DQ500 в ідеальному стані. Двохлітровий дизельний двигун, 140 кВт, 150 тисяч пробіг. Авто вже розмитнене та сертифіковано. 27 тисяч ціна, номер телефону є. Так, тут є ще інформація по комплектації, кого цікавить. Webasto, шкіра Алькантара, LED-фари, парктроніки, навігація, камера, два ключі, асистенти. Побільшало вже цих автомобілів на ринках, вже є з чого вибрати. Це і на такій хорошій комплектації. Так, тут у нас алькантара з тканиною комбінована.
Mitsubishi Pajero 7-го року, 14 500 ціна, 3-літровий газ-бензин, 170 кінських сил, авто семимісне, повний привід, 220 тисяч пробіг.
Запитати, на дрельці, типа, важко міняти цю
Світлий шкіряний салон. Так, сподіваюся, вам буде трошки видно. Автоматична коробка. Мені, на жаль, погано видно відблискує. Фаркоп, парктроніки. Nissan Qashqai 9-го року, 8300 ціна. Тут номер телефону нижче, 1,5 дизельний двигун. Зараз покажу в салоні. Шестиступенева механіка, клімат, мультикермо, панорамний дах, парктроніки. Mercedes GL 15-го року, 3-літровий дизель, 190 кВт. Так, авто семимісне, камера 360, номер телефону є, 32 500 ціна. Шкіряний чорний салон з перфорацією. Так, думаю, вам видно. По колу немає як показати, тому так.